Вітаю, друзі! Ви на каналі Власні гроші, це канал про фінансову грамотність. Мене звати Іван і я допомагаю людям стати фінансово грамотними. І в цьому відео поговоримо про 5 фраз, які тримають людей у бідності. Ти бідний не тому, що мало працюєш, а тому, що твої вуста кожного дня повторюють одні й ті самі мантри бідності. І доки ти це говориш, гроші будуть тебе уникати. Я вже більше 5 років вивчаю, чому люди ніяк не можуть вибратися з фінансової ями, навіть якщо дуже стараються. І головна причина не зарплата, а програма, яку ми самі собі створюємо. І сьогодні я покажу 5 фраз, які знищують наші шанси на заможність. І перша фраза «мені багато не треба». Вона звучить скромно, але тримає нас в обмеженні. Бідність не скромність, це обмеження можливостей. Якщо тобі не треба, ти нічого і не зможеш дати іншим. І давайте зразу ж подивимось на формулу заміни. І формула заміни слідуюча. Я вибираю достаток, щоб бути корисним. Тобто міняйте «я вибираю достаток» замість того, щоб мені багато не треба. Думаю, тут все зрозуміло. Наступна фраза – це гроші не головне. Так, справді, гроші не головне, але вони стають такими, коли їх дуже не вистачає, особливо на якісь дуже важливі і нагальні речі. Адже відсутність грошей – це фактично постійний стрес. І як казав один мільйонер, гроші не головне, але не забудьте сказати таку дурницю вже після того, як станете мільйонером. Адже якщо добре подумати, то більшість свого життя людина якраз присвячує тому, щоб мати гроші. І формула заміни – це гроші – це свобода. Слідуюча фраза – це головне, щоб було здоров'я. І це правда, але скажу вам по собі, що бідність – це головний ворог здоров'я. Так, спочатку, можливо, в молодості ми це не усвідомлюємо, але з часом це вже буде більш очевидно. Бідність вбиває наш сон, обмежує можливості добре харчуватися, можливості добре лікуватися і навіть регулює рівень стресу. Адже якщо грошей завжди не вистачає, є борги і кредити, то така людина завжди живе у фінансовому стресі. А стрес, як ви знаєте, це дуже погано впливає на наше здоров'я. А як я вже казав в одному з своїх відео, здоров'я ми примножити не можемо, ми його можемо тільки зберегти. Так, гроші не замінять здоров'я, але їхня відсутність точно його знищить. Формула заміни. Я обираю здоров'я і фінансову силу, щоб його зберегти. Наступна фраза – це «мені це не по кишені». Так людина формує брак. Бо фактично, коли є шанс, вона його собі блокує. Чому? Бо не по кишені. А це фактично мислення жертви. Заможна людина завжди думає, як я це можу зробити.
І формула заміни: як я можу це собі дозволити? Я шукаю шлях, я шукаю варіативність. Адже наш мозок працює як суперкомп'ютер. Яку ви йому ставите задачу, якщо ви його будете часто напрягати, думати про це, прокручувати думку в голові, рано чи пізно він вам видасть варіант. Чи ви зважитесь вже це втілювати в життя, це вже інше. Але так чи інакше, варіанти вам він знайде. Отож, думайте, прокручуйте це в собі в голові. І остання фраза на сьогодні – це «я не хочу бути жадібним». І якщо людина так думає, це фактично вона в голові прокручує конфлікт. Чому? Бо гроші тоді це зло. І виходить так: або гроші, або доброта. А це по факту фальшиве протиставлення, бо гроші самі по собі вони не погані, вони просто підкреслюють те, чого в людині більше. Якщо людина погана, з грошима вона зможе робити багато поганих речей. Якщо людина хороша, то з грошима вона взагалі може стати меценатом. І формула заміни «я багатий і щедрий, і гроші розширюють мою доброту». А зараз маленький лайфхак, як ви можете почати програмувати в собі програму заможності. Випишіть усі ці фрази, які ви колись говорили. І можете їх навіть спалити. <laughs> Я знаю, що деякі жінки так роблять. Ну, жінки вірять в жіночу енергію, і якщо вам це допоможе, можете так зробити. Можете їх просто спалити або викинути і так далі. І почніть заміняти їх на нові. Як я вже казав, наш мозок все сприймає як задачу. Отож, кожну нову фразу пропишіть як мінімум 100 раз. Так, не повторюйте, а саме пропишіть. Звісно, ви її собі можете на протязі дня прокручувати в голові або зранку собі повторювати і так далі. Але краще прописати. Чому? Бо коли мозок буде бачити, що ви ще й прописуєте, він це візьме дуже сильно до уваги. Бо бачить, що ви не просто це проговорюєте і прокручуєте в голові, а ще й прописуєте. Значить, це дуже важливо. І напишіть в коментарях свою фразу, яку ви більше ніколи не скажете, або яку хочете замінити. А зараз дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Бо саме у наступному відео я покажу 7 різниць між мисленням бідної і заможної людини. І ви побачите, що справа не у зарплаті, а все починається з моделі мислення. А зараз дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!